Вітаю! Я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка поточна ситуація на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь, із того, що можна розказати?
Ситуація на Бахмутському напрямку залишається складною, ворог не полишає спроб і намагається перти. Дуже кріпко валить з артилерії, застосовує всю наявну в нього броньовану техніку. Вона в нього вся стара, радянська, невлучна та, знову ж таки, танк, це є танк, там сімдесят чи вісімдесят років, якщо він їде і стріляє, то це несе загрозу. Однозначно, їхня техніка не вистоює ніякої конкуренції проти новітніх зразків, які потрапляють до нас, та все ж таки для того, щоб швидше і з, скажімо так, і більше вберегти наших життів, і більше, в свою чергу, знищити окупантів, нам потрібно більше броньованої техніки, більше арти. Ворог зараз почав застосовувати так, таку собі нову е, тактику. Вони броню, вони мінують якусь броньовану машину або гусню і посилають її в сторону наших позицій. При виявленні такого зразу починається робота артилерії, починається, починаємо працювати з того, чого можемо, аби це знищити, і, і ця їхня, так назвемо це якась таке, таке їхнє творіння не доїхало до наших позицій, тому що воно надзвичайно небезпечне. Це. Ворог продовжує бити секторами, не б'є він точково, тому що, знову ж таки, арта невлучна, і я так розумію, що ті розрахунки, які ними працюють, теж, перепрошую, криворукі, не знають і не вміють, як його правильно, що, власне, в цьому плані, що вони не вміють, то нам на руку, але вони застосовують тактику випаленої, випаленої просто землі. Вони б'ють по секторах і знищують просто квадратними кілометрами землю. Ми, в свою чергу, ж б'ємо по ним точково, і е, хлопці, до прикладу, з батальйону «Свобода» гвардії «Рубіж» е, з мінометки з другої міни навчилися потрапляти вже чітко в ціль. До розуміння, щоб пристріляти міномет, потрібно п'ять-сім мін. Хлопці з другої потрапляють чітко в ціль. Тому, якщо ми перемножимо професіоналізм е, бійців на новітнє устаткування, яке до нас надходить і, сподіваюся, буде надходити ще в більших об'ємах, то і зараз гинуть на нашій землі, ми до того прикладаємо великих зусиль, а будуть ще в більшій прогресії знищуватися, і дуже сподіваюся, що наша перемога буде не за горами. Але всім нам для того ще дуже і дуже потрібно попрацювати.
Пане Романе, враховуючи те, що у них цей кадровий ресурс, ну, майже е, невичерпний, е, як нам, що нам потрібно для того, щоб максимально ефективно їх е, утилізовувати?
Нам потрібно, по-перше, нам потрібно всім бути єдиним спільним кулаком, і ті, хто хлопці на передку, і людям, ті, що в тилу, щоб ми були єдиним цілим. Нам потрібно однозначно, перш за все, нам потрібно більше озброєння, і перш, і потрібно очі в небі, потрібно Б П Л А, і, і ударні дрони однозначно, тому що використання, використання ударного дрону, до прикладу, він там не так багато вартує, як ну, взагалі там відносно він недорогий. Якщо ми навіть тим паче, якщо його порівнювати з тим, що ми застосуємо дрон і застосуємо е, бійця, то порівняти ці ціни абсолютно неможливо, тому що життя нашого бійця безцінне, і ми ним просто не ризикуємо, ми застосовуємо дрон. Тому нам однозначно потрібно більше дронів.
Про дрони. Е, якщо наші глядачі захочуть допомогти саме вашому батальйону, як знайти контакти і щоб передати, які саме дрони, де можна знайти інформацію, і взагалі, е, де є контакти вашого батальйону для того, щоб глядачі змогли адресно допомагати.
Контакти батальйону є на сайті «Свобода армії», є в Інстаграмі контакти, є там оголошуються збори, є благодійний фонд. І, власне, можна долучитися до нашої спільної перемоги разом. І що, що найважливіше зараз, це зберегти життя бійців, зберегти життя наших хлопців, щоб по перемозі як можна більше наших пацанів повернулося додому, до родин і змогли піднімати нашу країну і на економічному фронті, змогли піднімати нашу країну і піднімати її в міжнародних стосунках, змогли, в принципі, повернутися до нормального життя і жити в щасливій, вільній Україні, нації переможців.
Про допомогу наших західних партнерів хочу вас спитати. Ось зараз на фоні новин про еф шістнадцять уряд Німеччини поки що не визначився, чи постачати Україні далекобійні крилаті ракети типу «Таурус», про які просив Київ. На вашу думку, чому так обережно? Ось в питаннях там тих же еф шістнадцять або в питаннях ракет там середньої дальності. Чому так західні партнери обережні з цими питаннями?
Тяжко сказати, ми зараз виконуємо задачі на сході нашої країни. Ми є солдати нашої країни, захисники нашої країни. І в нас є свої задачі, які ми виконуємо якісно. І ми дійсно виконуємо їх якісно. Знищуємо окупанта, знищуємо їхню техніку, знищуємо їхній потенціал. Вони збивають, з'їдають просто свої зуби на цьому, сточуються і, і сточуються. І Зокрема, на Бахмутському напрямку сточено їх там вже більше ста п'ятдесяти тисяч цих е, е, ворогів, які пруть на нашу землю. Те, що відбувається в міжнародних стосунках, я переконаний, що є люди, які цим теж займаються дуже якісно, але все ж таки є певні якісь нюанси. Нам однозначно, в свою чергу, як бійцям, як захисникам, нам потрібна авіація, нам потрібна арта, нам потрібна броня, нам це все потрібно. Але звідси досягнути там того, що відбувається в Німеччині, ми не можемо. Тому розраховуємо на те, що наша влада робить все можливе для того, щоб, щоб ми змогли тут виконувати свої задачі якісно. А за підтримки авіації однозначно, однозначно нам потрібно здобувати паритет в небі. Тому що зараз використовують авіацію дуже масово і дуже потужно. Вони зачасту зараз зачасту використовують каби. Це авіаційна бомба керована, яка має там заряд в тротиловому еквіваленті від двохсот до п'ятисот кілограмів. До розуміння, п'ятиповерхівку, ну, в звичайному нашому розумінні, воно її складе повністю. Причому не те, що складе, а ще й залишиться від неї не тільки фундамент, а залишається просто вирва. І на тому нічого. Тому здобувати паритет в авіації однозначно потрібно. І я переконаний, і я хоч і хочу вірити в те, і бійці хочуть вірити в те, що робиться все можливе для того, щоб ми досягнули паритету в небі, і літаки до нас потрапили, і до техніка новітня потрапила, і артилерійське устаткування потрапило. А ми, зокрема, і з батальйоном «Свобода», і «Гвардія Рубіж», я переконаний, і інші підрозділи, які знаходяться не тільки на Бахмутському напрямку, а в принципі на всій лінії зіткнення, роблять все можливе для того, щоб кацапи тут лягали пачками, і щоб наша земля, вона залишилася нашою землею, землею наших дітей, наших внуків.
Ще одну ініціативу я хочу з вами обговорити. Міноборони розробляє законопроект про створення військової поліції, серед завдань якої буде боротьба з військовими злочинами та забезпеченням дисципліни серед військових, повідомляє прес-служба Міноборони. А пане Романе, на вашу думку, наскільки доцільна ця ініціатива, наскільки потрібна військова поліція?
Е, Потрібно розуміти, що, по-перше, зараз йде війна в нас в країні. Це факт, який, який ну, я не знаю, хто ще цього не зрозумів. Це, це до всіх вже дійшло, що на нас напало, і ми, в свою чергу, робимо все можливе по тому, щоб відбити їхню збройну агресію і досягти, досягти нашої спільної перемоги. По створенню військової поліції, навіть я, по-перше, вперше чую зараз про це, тому що, на жаль, не було часу моніторити такі всякі новинки.
Я думаю, що до цього ставлення дуже, дуже буде двояке, тому що з одного боку потрібні, потрібні бійці на фронті, потрібні бійці ті, які будуть захищати нашу країну, а не сидіти десь і контролювати щось і когось. З іншого боку, порядок в країні теж має бути. Тому я думаю, що це питання ще потребує певних дискусій, але знову ж таки, в умовах в тих, в яких зараз є країна, то дискусії, вони теж це затягування часу, і вони, на мою думку, особисто на мою думку, вони не є зараз припустимими. Тому я вважаю, що потрібно зараз перемогти агресора, а потім е, створювати там і комісії, створювати в себе, ми розберемося. Зараз задача номер один – це знищити.
Пане Романе, яка у вас зараз найбільша мрія, окрім перемоги?
Найбільша мрія в мене – це повернутися додому, обійняти донечку, дружину і спокійно з ним поїхати відпочити, спокійно десь бути, щоб не було ніяких тривог, ніяких, щоб, щоб воно було все спокійно. Це от мрія номер один. І я переконаний, що така мрія у, у більшості, у більшості хлопців. І не тільки з батальйону нашого «Свобода», і там з гвардії «Рубіж». А така мрія у всіх виключно. А це, це якщо ми говоримо про особисте. Якщо говорити більш глобальніше, то однозначно мрія номер один зараз – це перемогти цю всю погань, я перепрошую за грубість, наволоч цю, яка до нас пре, і зажити вільно і, і, і щасливо. І, я, і тоді особиста моя мрія, вона буде здійснена, тому що в нашій країні, яка країна нації переможців, ми тоді зможемо спокійно і відпочити, і погуляти, і потішитися там різним, різним миттєвостям життя. А зараз потрібно, потрібно всім нам дуже сильно попрацювати для того, щоб досягнути наших мрій і досягнути наших поставлених цілей.
Традиційно, як і кожне інтерв'ю, я хочу подякувати Силам оборони України. Пане Романе, сьогодні в вашій особі, вам і вашим побратимам. Хочу подякувати за те, що ви виборюєте нашу свободу, нашу перемогу. Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, до зустрічі, бережіть себе і ваших побратимів.